Нам не треба війни. Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршаки в чистому небі, а космічні пливли кораблі, щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни, вітром правди і сили людської, силоту не здолати у віках. Нас даремно лякають війною. Міць народу в народних руках. Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршаки в чистому небі, а космічні пливли кораблі.